Засипаємо ми в баночку нашу калину, потім решту засипаємо цукром, 3-4 ложечки великих столових ложечок ми засипаємо і потім накриваємо кришечкою, воно настоюється і відправляємо нашим хлопцям.
Завзято та з особливим трепетом робітниці садочку готують вітамінну бомбу для захисників на передову.
Ми знаємо, як важко нашим хлопцям там на передовій, ми хочемо хоча б трішки якось їм допомогти в цьому. Калина має цілющі властивості, вони зможуть готувати чай, також це йдуть як ліки для них від простуди, захворювань, від кашлю.
Хоч садочок працює дистанційно, його колектив не припиняє трудитися за покликом серця. Кухню поділили на кілька зон. Поки одні готують моркву по-корейськи, інші варять поживне варення.
Яблука ми почистили, порізали і засипали цукром. Яблука стояли десь зо 2 дні. Тоді вони дуже добре пустили сік, і вони в нас будуть такі, як цукати. У мене дуже багато на війні, у мене брати, у мене дядьки, у мене племінники, всі там. Якщо ми не будемо допомагати, то хто їм буде допомагати? Ми стараємося, чим можемо, тим ми допомагаємо.
Роблять салати, сухі борщі, ліплять сотні вареників, готують смаколики, а ще заливають окопні свічки, в'яжуть і шиють шкарпетки та плетуть маскувальні сітки. І все це почали робити не в лютому, а набагато раніше, в 2014-му.
Ми хочемо допомогти нашим хлопцям. Вони невтомні, вони хоробрі, вони сильні. І все, що ми для них робимо, ми робимо з любов'ю, з душею і переживаємо, як вони на передовій.
Турбуються у садочку і про гарний настрій бійців.
Для того, щоб вони могли відчути нашу підтримку душевну, ми вирішили зробити ось такі їм подарунки. Для цього ми взяли скорлупки горішків, знайшли цікаві побажання. От, наприклад, такі побажання. Щоб в животику завжди було щось смачненьке. Потім, щоб сни були кольорові. У мене на передовій є рідні. І тому, щоб якось, якщо я особисто не можу допомогти йому, значить ми робимо це для наших хлопців, тим, яким ми можемо це зробити і відправити. Це наш обов'язок, це наша підтримка моральна.
Овочі та фрукти робітники приносять з дому. А ще серед своїх започаткували акцію – з кожної зарплати віддавати хвостик, хто скільки може. Працюють у садочку, не шкодуючи ані власного часу, ані сил, адже їхньої підтримки та допомоги чекають на передовій.
У нас немає таких людей, які байдужі до цього. Вони всі приходять, тому що знають, що тут їхня робота теж чекає.
Зараз настав такі вже темні години вечірні, тому вони навіть приходять на 6 годин ранку деякі. Для того, щоб допомогти. Говорить, зранку не потрібно, щоб горіло світло, тому ми будемо допомагати з самого ранку. Ось такий у нас колектив. Я пишаюся своїм колективом.
У садочку закликають вінничан не викидати пластикові пляшки, а приносити їм, адже вони можуть врятувати життя захисників.
Потрібно такі пляшки для того, щоб плести маскувальні сітки. Це основа для маскувальної сітки. Ці кришечки, які вони конче необхідні для перших первинних протезів. Тому, будь ласка, не викидайте, приносьте нам, приносьте у всі заклади дошкільної освіти, а вони нам передадуть.
Також у закладі збирають кошти на парафін, кілограм якого коштує більше сотні гривень, а вистачає його лише на кілька свічок.
Розтоплюємо кілограм парафіну, заливаємо. Тут такі маленькі пустоти ще заповнюються потім. І от таких 5 окопних свічок це на кілограм парафіну. Тобто кілограм парафіну коштує дорого, а залити ми можемо тільки 5 баночок, тому ми купуємо мішками.
Міркують у садочку і над солодкими подарунками на Новий рік. Хочуть кожному бійцеві подарувати частину домашнього тепла, підняти настрій та бойовий дух, а ще нагадати, що їх чекають вдома.